Вітаю всіх і кожного на каналі in_yana YouTube. Цей канал створений стати острівцем спокою і усвідомленості серед бурних хвиль хаосу і страстей. Сьогодні я пропоную вам зануритись в медитативну арт-терапевтичну заземляючу практику. На час медитативної арт-терапії ви зможете приміряти на себе амплуа провідника ваших глибинних образів на аркуш паперу в матеріальний світ. Не бійтесь, якщо ви ніколи в житті не тримали пензля в руках, бо дана терапія підходить будь-кому, хоч новачку, хоч просунутому. До речі, для практики вам знадобиться акрилові фарби чи їх заміна у вигляді гуаші, це більш легкий варіант для новачків, або масла, це для просунутих. Один або два стаканчики з водою. В одному стаканчику ми будемо мити пензель від світлих фарб, а в другому від темних. Ви можете взяти один стаканчик і просто міняти воду під ваші потреби. Також нам знадобиться аркуш паперу будь-якого формату на ваш розсуд. У мене п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів на дерев'яному підрамнику. Ще візьміть, будь ласка, палітру. Це може бути як пластикова палітра, куплена в художньому канцелярському магазині, так і картонна тарілка, як у мене, чи просто аркуш паперу, додатково до того, на якому ви малюватимете. Ще нам знадобиться олівець і резинка для намічування контурів на нашому малюнку і пензлі будь-яких розмірів. Створіть собі медитативну атмосферу. Запаліть свічку, додайте в аромалампу улюблену олію, можете заварити собі трав'яний чай чи будь-який улюблений ваш напій. І тоді ми будемо починати. Сьогоднішня медитація називається «Трояндовий кущ серед зимових буревіїв». Зручно сідайте на стільці, дивані, кріслі. Прикривайте очі, відпускайте зайву напругу з ваших ніг, рук, спини.
Розслабляйтесь, опускайте стопи на підлогу, відпустіть руки і покладіть їх м'яко на ваші стегна. Відчуйте, як спина опирається в спинку стільця чи дивана, чи крісла позаду вас. Розслабте спину, шию, витягніться за маківкою вище вгору. Відчувайте, як розслабляються м'язи вашого обличчя і голови. Продихуйте свій стан розслаблення кожної частини тіла. Увагою пройдіться від низу ваших стоп, гомілок, стегон, сідниць, спини, плечей, ліктів, передпліч, долонь. Увага вище до шиї, обличчя, голови. Ще відчуваємо, як наш хребет витягується вище вгору. Тіло стає обм'якшим і важким. Продовжуємо робити глибокі вдихи і видихи. Ще вдих і видих. Переведіть увагу на серце. Продихайте його. Вдих, видих. І ще вдих, видих.
Відчуйте ритмічні скорочення вашого серця. Дозвольте їм сповільнюватись і ставати глибокими, довгими, наче хвилі теплого океану. З кожним циклом дихання дозвольте вашому океану уповільнювати свій темп, розливатись у вашому серці білою енергією тепла, любові, натхнення, щастя. Розслабляючись і концентруючись на серці, ми можемо бачити картинки, образи, форми з нашої підсвідомості. Зараз віддаляйтесь вашим внутрішнім поглядом від ритмічних неспішних хвиль. Картинка перед вами розмивається і білішає. Перед вашим внутрішнім взором з'являється білий аркуш паперу. На ньому ще нічого немає. Дозвольте чистій енергії зі свого серця піднятись вгору і прорости трояндами по периметру вашого аркуша. Огорніть увагою композицію вашого аркуша. Внутрішньо занотуйте, в яких саме місцях проростають квіткові кущі на вашому аркуші, чи по боках, чи по центру, чи в куточку, чи по периметру.
Відчуйте, якого розміру і форми ви бачите свої троянди. Чи вони дрібні, чи навпаки їхні бутони розлогі і пишні. Занотуйте увагою, якого кольору ваші троянди. Чи вони насичених відтінків, чи ніжних кремових, а може фантазійних, не існуючих в природі. Якого кольору листя у вашого трояндового куща. Продихайте кожну квітку на аркуші у вашій підсвідомості. Спробуйте відчути аромат ваших троянд. Продивитись ще більше деталей вашого зимового куща, якого кольору фон навколо композиції ваших кущів з квіток. Зберіть всі образи в єдине ціле в уяві. Дозвольте собі прожити побачене і тепер перенести його на ваш магічний аркуш в реальному світі, додаючи до свого малюнку краплинку внутрішнього тепла, любові і безтурботності. На вдосі плавно поворушіть пальцями рук і ніг. Відчуйте тепло і енергію, що тече струмком від серця всередину ваших долонь. На видиху обережно привідкривайте очі. В цьому медитативному стані ми і почнемо нашу подорож в арт-заземлення.
Отже, впродовж медитації кожен уявив собі власну і унікальну композицію квітів на трояндовому кущі. Тепер ми перенесемо побачене з уяви в світ, а саме на аркуш паперу. Зазвичай перед тим, як наносити фарбу, я раджу зробити схематичну розмітку на папері. Але не цього разу. Пригадайте, який колір фону ви побачили в уяві. Якщо серед ваших фарб такого кольору немає, то ставте відео на паузу і пошукайте серед перерахованих на екрані. Справа від кольору написані інструкції по змішуванню для зручності. І ще маленька підказка. Щоб колір став світліше, варто додавати в нього білої фарби. Чим більше білої фарби, тим світліший колір. Якщо потрібний насичено темний відтінок, додавайте до кольору чорну фарбу відповідно. Отже, ми створюємо з вами фон на нашому аркуші. В моєму випадку я хочу створити градієнтно-небесно-зимовий колір. І для цього візьму широкий квадратний пензель і додаватиму до синього білий пропорційно. Не бійтесь не дорозмішувати до однорідності фарбу на палітрі. Це надасть вашій картині цікавої градієнтності і живості. Тут я побачила, що колір ще виходить темніше, ніж я собі хотіла, і додала відкритої білої фарби на сам аркуш поверх кольору. Тим самим я дозмішувала фарби вже на самому малюнку. Широкий квадратний пензель я відклала і для зручності змінила воду в стакані, поки сохнула фарба на моєму аркуші. Тепер беру олівець для розмітки. Поверх блакитного тону нанесла лише форми наших троянд. Згадуйте, де саме в уяві ви споглядали бутони і якої форми вони були. Схематично у вигляді кола і овала чи іншої геометричної форми, схожої на вашу квітку, розмічаємо майбутні квіти по аркушу. Далі беру середньої форми пензель зі звуженим кінчиком і замішую фарбу для майбутніх троянд. Згадуйте, якого кольору бачили свої троянди, і беріть за основу саме цей колір. В моєму випадку троянди кремово-помаранчевого відтінку. Від мене невелика порада. Щоб колір для троянд виглядав більш живим і виграшним, зверніть увагу на поєднання кольору фону з кольором квітів. Має бути така формула.
Виграшна комбінація дорівнює світлий фон плюс темні або яскраві троянди, темний фон плюс світлі троянди і холодний яскравий відтінок фону плюс теплий яскравий відтінок троянд. Мій аркуш має холодний яскравий відтінок. Холодні відтінки – це сині, смарагдові, блакитні і фіолетові кольори. Тому беру для виграшної комбінації теплий кремово-помаранчевий відтінок. В моєму випадку жовтий плюс краплинка червоного і домішую білої фарби на око. Бо до теплих кольорів відносяться червоний, жовтий, помаранчевий, відтінки коричневого кольору і зелений трав'яний. На палітрі до однорідності фарбу не змішую. Знову лишаю можливість пензлю утворити цікавий градієнт в контурах майбутніх троянд. А тепер починається найцікавіший і творчий, дещо навіть, я б сказала, магічний етап промальовувань внутрішніх шарів квітки. Можна вмальовувати всередину форми або шести, або п'ятикутник, а в нього чотирикутник чи трикутник відповідно, і всередині квітки лишати точку чи мазок фарби. Зважайте також на напрямлення голівок ваших квітів. Якщо хочете, щоб квітка дивилась в центр, центрова найменша фігура має дивитись чітко в центр. Якщо ж квітка голівкою дивиться вліво чи вправо, малюйте центрову фігуру зміщеною вліво чи вправо відповідно. Тепер на трояндах ми додамо світлих відтінків. Беру жовто-білого відтінку з попередньо намішаного кремового і кладу випадковим чином під попередньо нанесеним фігурним контуром. Виходжу за контури основного кольору і фігури, і квітка набуває більш живописнішого ефекту. З відкритим білим кольором з банки я пророблюю все те ж саме по попередній схемі. Далі беру помаранчево-червоний і де-не-де підправляю контури фігурних штрихів квітки для більшої чіткості, куди ми попередньо зайшли жовто-білою фарбою. Наші бутони майже готові. Лишилось лише додати краплинку тіні під самими бутонами, і для цього я змішую краплинку коричневої і синьої фарби.
Вирішую, звідки падає на мій малюнок світло, і якщо це згори зліва, знизу справа у нас буде тінь. Тонкими штрихами підводжу під жовто-білими контурами коричнево-синьою фарбою. Для ефекту більш реальних пелюсток роблю обводку дугоподібною, десь перетинаю края обводки, а десь не перетинаю і веду в центральні шари квітки. Але цей колір лише внизу справа, ніде більше. Поверх кожної квітки зліва згори я додаю відкритої білої фарби з баночки, як бліки від сонця на квітці. Білою фарбою вгорі також додаю гострих кутів пелюсткам квітки. Ну і фінально я змішую зелену трав'яну фарбу з синьою і точково чи швидкими мазками наношу її під квіткою в районі тіні більш концентровано, а в районі світла розсіяно і не так насичено. Ще де-не-де зліва вгорі на самій квітці ставлю декілька легких світло-зелених мазків для художнього рефлексу на моїх пелюстках. Але це робити не обов'язково. Сподіваюсь, вам, як і мені, сподобалось таке медитативно-творче часопроведення. Ставте лайки, в коментарях діліться враженнями від сьогоднішньої практики. Пишіть, на яку тему хочеться помалювати і помедитувати. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний сеанс арт-заземлення. Всіх обіймаю, па-па!